Послання 1016. Коли мої послідовники, які піддадуться обману, що надходить, зречуться мене, то це не буде означати, що вони скажуть «Я не вірю в Ісуса». Ні, це означатиме інше. Вівторок, 7 січня 2014 року Божого, 23:15. Моя ніжно улюблена дочко, як тільки віруючі заволають, ми більше не можемо дивитися, як зло тріумфує над добром, всьому болю миттєво прийде кінець. Очищення від зла потребує, щоб йому спочатку дозволили поширитися. Це випробування для людей зі злими серцями, які будуть притягнуті першими. Коли вони зануряться у вакуум зла, то будуть або противитися болю, який воно створить у їхніх душах, або дозволять забрати себе у нові глибини, все далі і далі від Божого Царства. Душі віруючих будуть випробувані до межі, і вони будуть замучені замішанням, яке на них очікує. Багато людей знатимуть у своїх серцях, що те, що вони вважали правдивим, і те, що вони тримали близько серця, більше не вважається правдою. І тому вони не зможуть вирішити, що є від мене, а що ні. Їхня віра буде розірвана на шматки, і багато з них будуть втягнуті у нову штучну доктрину, в якій вони ніколи не почуватимуться добре. Вони будуть почуватися незручно, і багато хто не зможе зізнатися у своїх страхах тим, які були призначені моїми висвяченими слугами. Вони не знатимуть, до кого звернутися за правдою. Вони будуть змушені стати свідками привселюдної декларації, яка прославлятиме гріх, коли буде заявлено, що людство є слабким. Бог знає, що людина, ослаблена гріхом, є просто жертвою. Замість того, щоб бачити гріх у всій його огидності, вони будуть змушені погодитися і прийняти нові закони, які будуть введені у церкві. Від них буде очікуватися дотримання і повага до нових законів, які закликатимуть усіх вас поважати індивідуальність людини і ваше право бути тим, ким ви хочете, і робити те, що ви хочете.
Коли мої послідовники, які піддадуться обману, що надходить, зречуться мене, то це не буде означати, що вони скажуть: «Я не вірю в Ісуса». Ні, це означатиме інше. Вони виберуть ту частину мого вчення, в яку вони хочуть вірити. Потім вони вирішать, з якою частиною вони не згодні. Потім вони скажуть, що Ісус погодився б із цим новим тлумаченням, якщо б Він жив сьогодні на землі. О, як мало вони навчилися і як їхня гординя розриватиме їх на шматки. Коли на них впаде покарання, і вони зрозуміють, як образили мене, то вони кричатимуть від жаху, коли зустрінуться віч-навіч зі справедливістю, яка буде їм відміряна. Того дня, коли правда відкриється, ті, які зганьбили себе і боролися зі мною, їхнім улюбленим Ісусом, який лише бажав принести їм милосердя, будуть врятовані тільки завдяки молитвам моєї армії залишку. Ваш Ісус.